Це моя стихія, я без пожежної охорони не можу. Так про свою роботу говорить полтавець Геннадій Афанасьєв. Чергування та виїзди такі будні пожежника. Робочий день починається з прийому дежурства. тобто ми приймаємо оборудовання техніку, і з того моменту ми вже встаємося на бойовому дежурстві. З пожежною охороною Геннадій Афанасьєв каже, пов'язав життя у шостому класі школи. Тоді мене записали в юну добровольну пожарну дружину. Ну і потім, потім я служив в армії пожежної охорони, Прийшов після армії, думав, що це не моє, тяжело було в армії охорони служити. Та ось уже більше ніж чверть століття чоловік у пожежно-рятувальній частині Полтави. За 40 секунд ми повинні покинути підрозділення. Дібові видержувати, світити автомобіль і виїхати. Спеціальне обмундирування пожежника, це чоботи, костюм, шолом, маска, балон з киснем та ще з пів десятка приладів важить понад 30 кілограмів. Це, якщо там, ну, вона ще в сухому стані. Ну, Це без рукавого, це без нічого, без фізичної нагрузки. Просто так день і походить, наприклад, часов п'ять вже тяжело. А якщо ще працювати, то так, буває тяжело. Ми це так. Вы работали лишь уже, ногами не ходили, уже почти ползали. По прибытию на пожар сразу проводится разведка пожара, то есть там определяется место горения, определяется, где наибольшая интенсивность горения, куда на данный момент надо подавать силы и средства, чтобы успешно провести тушение пожара. Ну и потом уже действуем. Гасити пожежі, окрім Полтавщини, довелося, зокрема, в Луганській області та Чорнобилі. В останньому рік тому працювали більше тижня. Такої природи не бачили ніде. звісно, природа сама по собі встановилася Красиво, ну і, і було, звісно, тяжело теж пожари, і там виїжджали села цілеї горіли. Рятувальник каже, за добове чергування по тривозі іноді доводиться виїжджати до двох десятків разів. Пожарне то человек, який должен постійно думати. Якщо не думати, то може просто случиться біда. Думаєш про в першу чергу про спасение людей. Ну, якщо там не угрозы людям, то про як найболі швидко потушити найменшим То тобто, есть, ну это уже вже на професіоналізмі, это уже на подсознании. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич, новини на Суспільному, Полтава.